Вітаю! З вами я, Зоценко Анна, і мережа міжнародних кореспондентів, які перебувають у різних країнах світу. Всі ми любимо Україну і працюємо заради її перемоги. З Україною в серці, разом до перемоги! Сьогодні у програмі акції протесту українців. Росія вбиває українських дітей. Наше розслідування «Культурний детектив». Що ще вкрала Росія? Які культурні традиції є в Уельсі і в Україні? А також е, сюжет з Берліну. Залишайтеся з нами. Понеділок, десята година ранку. Росія обстрілює лікарню в Охматиді. Там знаходиться шістсот дітей, які проходять лікування, в тому числі відділення токсикології. Діти лікуються від онкозахворювань. Це лікарня, в якій лікувалися мої діти, вихожувалася Марійка, а також місяць знаходилася друга донька Ярослава. Це лікарня, яку знають всі українці, всі і навіть е, за кордоном. Це лікарі, які зараз також підтримують українців, які перебувають і лікуються в інших країнах. Що ж відбулося? Акції протесту пройшли у різних країнах. Німеччина, Ганновер, Брауншвайг, Берлін, Австрія, Польща, Краків, Німеччина, Нідерланди, Сполучені Штати Америки. Вимога у пікетувальників, вимога у українців. Дайте Україні зброю. Не буде переговорів з терористами.
Pani prezydent, wydawało się, że nigdy nas nie spotka, nigdy nie spotka Europejczyków.
Росія вбиває українських дітей.
Stało się naszym udziałem. Jesteśmy wstrząśnięci tym
Сьогодні проходять акції і плануються акції в інших країнах. Британія, Швейцарія. Цілий тиждень українці виходитимуть на площі і говоритимуть, що Росія вбиває українських дітей.
Наша кореспондент Катерина Серебріна Сербінова з Берліну. Як проходила акція в Берліні? Чи просто організувати акцію е, сьогодні на сьогодні? Як допомагає влада Німеччини? Які перепони виникають у українців? Дивимося сюжет.
We wake up to the horrible news of once again terrorist state Russia with the castle of Mordor right behind of us, attacking the most fragile civilians you can find. Little children affected by cancer and other diseases, bombed, hidden now, we don't know the exact numbers of the death, hidden under rebels. This is the most scary, it's the most evil thing that you can start the week with. And it reminds us one more time of one fact. Russia is a terrorist state. I urge my own government, support Ukraine. Send fucking Taurus. We've been asking for it over a year. Send it now. Do everything you are capable of doing to save Ukraine, to save Ukrainian culture, save Ukrainian children, save Ukrainians' future.
Друзі, сьогодні, коли по всій Україні відбулись масові атаки, коли загинуло багато дітей, коли були атаковані лікарні, Охматдит у Києві, коли були зруйновано багато поверхівок і загинуло багато людей, з-під будівель кричали люди, вони потребували допомоги. Зараз тут, у Німеччині, у Берліні, організація «Віче» організувала термінову демонстрацію, на яку зібрались дуже багато людей. Я дуже вдячна вам за сьогоднішню демонстрацію, дуже потужний захід. Скажи, будь ласка, це правда, що вас оштрафували через те, що ви говорили українською мовою?
А, насправді була така е, небезпека, що нас могли оштрафувати через те, що ми говорили українською мовою, тому що е, останнім часом це дуже важливо і обов'язково, щоб був перекладач, був перекладач зі сторони поліції, який може перекладати е, спічі, е, які є е, іншими мовами, тобто мовами, які не є англійською або німецькою. Але насправді такого закону в поліції немає щодо того, що люди не можуть проводити свої демонстрації і акції іншими мовами. Через те, що ми в останній момент сьогодні зареєстрували демонстрацію, був така, була така небезпека, але нам не дали штрафу в ітозі і все добре.
Як ти думаєш, скільки приблизно зібралось сьогодні людей?
Через те, що ми модерували, я не дуже могла помітити, скільки саме прийшло сьогодні людей, але мені здається, людей триста п'ятдесят, мені здається, точно зібралося сьогодні.
Я бачила, багато людей плакали, і, ну, звичайно, це дуже сьогодні важкий день для всіх українців, де б вони не перебували. Ось, і скажи, будь ласка, як на твою думку, що може змінити зараз, якісь внести зміни, щоб це припинили, щоб Україна е, отримала допомогу? Що може вплинути на це?
А, на допомогу можуть вплинути політики, які вже підтримують дуже активно Україну. Вони можуть далі апелювати і далі, м, тобто лобіювати саме в парламенті, саме в політикумі. Ми, як люди, як цивільні, ми можемо допомагати нашими донатами, зборами, ми можемо допомагати тим, щоб виходити на мітинги, говорити далі про те, що відбувається в Україні. Ми можемо допомогти тим, щоб тегати політиків тут, в Німеччині або в інших країнах, в соціальних мережах, для того, щоб вони бачили, наскільки важливо їх підтримка Україні вже є зараз.
Так, друзі, дякую велике, Єва, дякую організації «Віче».
Дуже дякую.
Друзі, ми розмістимо зараз ку ар-код, за яким ви можете внести гроші на допомогу Охматдиту та діткам, які сьогодні потребують дуже вашої допомоги, тому що їм потрібен діаліз, тому що їм постійно потрібно лікування, реабілітація. І наразі багато з них постраждало. Будь ласка, підтримуйте Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Дякуємо українцям, які перебувають за кордоном, які виходять і постійно проводять різні акції на підтримку України, на привернення уваги до того, що Росія вбиває українських дітей. Всі інформаційні заходи відбуваються спільно з громадськими організаціями країн, які приймають українців. Ми дякуємо країнам, які підтримують Україну. Що ще вкрала Росія? Викрадення, вбивства, присвоєння культурної спадщини. Сьогодні власне розслідування від культурного детектива Лідія Стародубцева, історикиня культури, професорка, завідувач кафедри медіакомунікацій комунікацій Харківського національного університету Каразіна. Доброго дня, Лідія. Добрий день.
Трошки зв'язок, зв'язок десь дівся. Лідія проводить дослідження, які культурні традиції вважаються українські традиції, українські культурні надбання, на жаль, Росія видає як свої. І обов'язково, коли до нас підключиться Лідія, ми зможемо про це послухати. Лідія, чи ви, чи ви на зв'язку, чи ви чуєте нас? Якісь виникли технічні проблеми з інтернетом, я так розумію. Чи можемо ми перейти до наступної розповіді поки що?
Отже, вітання з Японії, країни, де сходить сонце, як то кажуть, країни, в якій зараз тридцять дев'ять сорок градусів температура і вологість під дев'яносто відсотків. Отже, трошки така, <laughs> така і я вся така виглядаю. А, ну, а якщо серйозно, то Японія, попри те, що так настільки далеко від України, насправді серцем і душею і всіми думками не забуває про Україну. Японці цікавляться Україною, японці читають новини, дивляться новини про Україну. Можна побачити, ну, якщо не на перших шпальтах газет, то принаймні в інтернет-виданнях на кожній першій сторінці обов'язково є одна-дві новини про Україну. І, звичайно, те, що відбулося днями в столиці України, те, що були розбиті, розбомблені клініки, в першу чергу Охматдит і на лівому березі, про це, звичайно, повідомляли всі японські видання, телеканали, про це робилися спеціальні випуски. Тобто Японія, як і більшість країн світу, звичайно, в якоїсь, якійсь мірі вже починає звикати до того, що в Україні кожного дня гинуть люди, але принаймні продовжує про це, ці події висвітлювати і, звичайно, засуджувати. І хочу нагадати, що підтримка японцями України залишається дуже високою. Якщо ми кажемо про соціологічні опитування, то це завжди на рівні більше вісімдесят відсотків підтримки. Я думаю, що в жодній країні Європи, які ближче до України територіально, немає такої підтримки, як є саме в Японії. На жаль, Японія не може надавати Україні зброю, бо Японія повністю демілітаризована країна після Другої світової війни, немає своєї армії, немає можливості надавати зброю іншим країнам, але гуманітарна допомога, допомога в проєктах, допомога в відбудові інфраструктури, навчанні наших спеціалістів, тощо одна з найбільших у світі. А також Японія, як і інші країни цивілізованого світу, приймала українських біженців, чим, як ми кажемо, евакуйованих. Не так, звичайно, їх багато, як в Європі, це трошки більше двох тисяч осіб, але всі ці люди повністю інтегровані в життя в Японії, всі вони мають де їм жити, всі мають можливість вчитися і працювати, якщо є таке бажання. Звичайно ж, так, як я вже казала, вивчають мову. Частіше за все такими людьми опікуються місцеві громади. І це не тільки українці, як я, а і саме японці. Вони намагаються навіть без знання мови просто підходити, брати за руку і вести людину <laughs> на концерт, в парк чи просто на, десь в кав'ярню випити разом каву. Ну, це з такого, що я бачила особисто. От, отже,
Дякуємо, Японія, дякуємо Оксана Піскунова, яка знаходиться з дев'яносто шостого року в Японії. Оксана – перекладачка на японську мову, редакторка новин загальнонаціональних каналів, де виходять новини українською. Також Оксана брала участь у підготовці документальних фільмів про війну в Україні, про хід війни. Дякуємо, Оксано, і дякуємо за велику підтримку і роботу, яку ви виконуєте в Японії. Наше розслідування «Культурний детектив» Лідія Стародубцева, історикиня культури, професорка, завідувач кафедри медіакомунікації Харківського національного університету Каразіна. Доброго дня, Лідія!
Вітаю вас! В той час, коли Росія розстрілює українських дітей, ви можете запитати, до чого тут культура, до чого тут детективи, до чого тут Шерлок Голмс, який розслідує українські сліди в західних культурах. А я скажу, наші воїни, вони воюють не за територію, вони воюють за нашу культуру. Отже, в рубриці «Український слід» мені хотілося б розглянути українську культуру у світовому контексті і поділитися з вами серією цікавих фактів, які свідчать про щільні зв'язки між українською культурою та культурою інших країн. Скажімо, чи знали ви, що десять років тому, у дві тисячі четвертому, на аукціоні Крістіс картина відомого французького імпресіоніста Едгара Дега була продана більш ніж мільйон американських доларів. Це була картина з приватної колекції Генріка Квятковського. І назва була Російські танцівниці. Це помилка. Ця картина мала б називатися «Українські танцівниці». І це помилка не просто мистецтвознавча, це помилка ідеологічна і політична. І перед тим, як я розкажу саму історію, екскурс. В культурі часто так буває. Одна культура донорка, і у неї хтось наслідує, запозичує якісь цінності, ідеї, образи. Але ось ця культура, яка наслідує, вона створює культ тієї культури, у якої вона запозичує. Так, римляни молилися на греків. І зовсім інша ситуація – це коли російська культура запозичує українські ідеї, образи, сенси, цінності. І замість того, щоб їх е, е, поважати, щоб з респектом ставитися до тієї культури, у якої вона запозичує ці цінності, вона навпаки ненавидить цю культуру, вона намагається її знищити і фізично, і навіть метафізично, стираючи сліди в пам'яті про Україну. Так було і з самою назвою, ідеєю, іменем Русь. Так було і з ідеями християнства, після чого знищувалася українська церква. Так було і з культурою, з писемністю, з просвітництвом. І навіть про українських художників Куїнджі, Рєпіна, Малевича ми дізнаємося як про російських художників, а в романсах маємо відгуки, відлуння наших українських традиційних народних пісень. Отже, наша історія сьогодні про Едгара Дега. Існує цілих три версії, як Едгар Дега під час свого, я б сказала, такого фінального етапу творчості, фактично, я б назвала це українським періодом у творчості Дега, як він міг стикнутися з українським танцем. Перша версія, умовно назвемо її Фолі Бержер, вона про те, що Едгар Дега полюбляв малювати ось цьому знаменитому кабаре Фолі Бержер, яке стало відомим благодаря Едуару Мане. І там в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році гастролювала група українських танцюристів, яких тоді називали російськими танцюристами. Друга версія умовно називається Дягілєвська. Вважається, що Дягілєв в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому, році привіз український гопак і показав цей народний танець під іменем російський народний танець, до речі, російський в лапках, в Ле Фестіні. Ця гіпотеза, яку висловив Браус, взагалі не витримує критики, бо в той рік вже Дега втратив зір і не міг створювати ці роботи. Сьогодні найбільш поширеною є версія, що, до речі, вона висловлена американською дослідницею, її звуть Ліза Біксенстін, вона навіть цілу дисертацію про це захистила, де безапеляційно стверджує, російські танцівниці є українками.